І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи, лжепророки, які чинитимуть великі знаки чуда, щоб, коли можна, звести навіть вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть: ось він в пустині, не вірте. Хтось нас кудись спонукає, щоб ми з ними пішли і там духовно розвивалися, якогось проповідника, якихось угрупувань релігійних чи псевдорелігійних, або заохочують там великі чуда, знаки, або там велика любов між ними панує. Ми найперше подумаємо, чи варто нам кудись йти, коли ми вже є біля Ісуса, який є в Євхаристії, в католицькій церкві. Ми сповідаємося, причащаємося, маємо спасіння, маємо науку католицької церкви, читаємо Святе Письмо, катехизм, слухаємо проповіді священиків, читаємо чи слухаємо проповіді повчання Папи Римського і стараємося жити працьовито, праведно, духовно. І навіщо нам кудись йти за якимись угрупуваннями чи за якимись лідерами, або за якимись приватними об'явленнями, чи за якимись псевдодуховними книжечками, практиками псевдорелігійними. Не шукаємо де-інде щось краще, аніж Христос Господь, який є в Євхаристії, в причасті, дає нам своє тіло і кров. Він живий, Він нас любить, і спасіння в Христі Ісусі, а не де-інде. Хтось може сказати, але ж там так переконливо, гарно, таку любов між людьми в тих різних угрупуваннях, чи там один одному допомагають, там такі науки цікаві, так все приємно, сучасно, музикально, співоче. І тоді ми думаємо, а що ми хочемо собі приємності шукати, чи нам потрібен Ісус. Він наша найбільша приємність, Він найбільше наше щастя, насолода. Солодкий Ісусе, хвала Тобі, Ти нас любиш, Ти є в Христі, приходиш в нашу душу в причасті. Тож не шукаємо собі біди, не шукаємо собі гріхів, не шукаємо собі інших центрів тяжіння, не шукаємо якихось захоплень псевдодуховних, а тримаємося Христа Ісуса, який є в Євхаристії. З Христом Господом нам є найкраще. Якщо ми вже хочемо щось інше, а не Христа Ісуса, Тоді це означає, що наша віра ще є слабенька, що наше розуміння правд істини Божої науки є однобока, недосконала. І емоційно ще ми не зрілі, бо хочемо, щоб хтось нас приласкав, добре слово сказав, щоб возвеличив, що ми зразу побачили діяння Боже в псевдодарах. Але це все є омана. Кажу вам, отже, скажуть, ось Христос у пустині, не вірте. Не йдімо де-інде від католицької церкви, тримаємося Христа Господа в Євхаристії, приймаємо тіло кров Христа навіть щоденно, якщо маємо можливість, молімося, читаємо катехизм, Святе Письмо, живемо побожно і творімо добро. Якщо є які організації католицькі, то вони теж мають зосередитися на прославі Христа Господа в Євхаристії найперше, мають дбати про спасіння людей, щоб сповідалися, причащалися і щоб чинили добрі справи. Тому не даймо себе звести тому, що є другорядне чи грішне, або навіть демонічне. І коли хто скаже тоді вам, глянь ось Христос чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи, лжепророки. Також слухаймо, як ті люди говорять про науку католицької церкви, чи вони цитують Папу Римського, чи вони його згадують, чи ні, чи вони добре говорять про святі тайни, сповідь, причастя, чи там навіть не згадується, або дуже мало згадується про святі тайни, а про науку католицької церкви теж майже не говориться. І також ми прислухаємося, чи говорять вони, що треба читати катехізм католицької церкви, повчання римського архієрея, святих отців. Якщо цього не чуємо, але чуємо гарні побожні слова, Бог вас любить, руки вверх, танцюємо, співаємо, все гарно, тут є щось сильніше, вони не розвинуті, ну, недорозвинуті, а ми розвинуті, перерозвинуті. І тоді починають роздувати гордість, зневагу щодо інших і не тримаються науки католицької церкви. Через те ми маємо покорі бути серцем з Богом, але бути і серцем католицької церкви, бо коли хтось є ніби в католицькій громаді, але возвеличує щось грішне, возвеличує щось другорядне, або зовсім не говорить про католицьку церкву, не говорить про любов до католицької церкви, то це означає, що ті люди тут тільки тілесно, формально, але не серцем.
І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи, лжепророки, які чинитимуть великі знаки чуда, що коли можна звести навіть і вибраних. Треба користуватися розумом, який є просвічений Божими законами, наукою католицької церкви, і не дати себе звести. Бо самі по собі чуда чи лжечуда, вони є для нас, для того, щоб ми призадумалися. Найперше, чи вони є від Бога, якщо від Бога чуда, то дякуємо Богові, але ті чудеса не ставимо на перше місце, чи служіння різноманітні в дарах Святого Духа. А на перше місце ставимо Христа Господа, Його любов, благодать, Його діяння, прославу Богу, прийняття Христа Ісуса в Євхаристії, Його тіла і крові на наше освячення. Часто сповідаємося з гріхів і живемо праведно, мудро, чинимо добро, уникаємо всяких поганих вчинків чи розмов, чи неморальних розмов, стараємося навертати грішників і жити побожно. Також ті чуда, що не від Бога, вони приносять нам з одного боку ніби зацікавленість, бо щось таке незвичайне в наше звичайне життя увірвалося чи увійшло, але одночасно нам в душі неприємно, якась пустка, порожнеча і тривога. Ми розуміємо, щось не то. Ну ніби і добре люди говорять, релігійні терміни на основі Біблії, а про католицьку церкву нічого не говорять. Ніби і добре говорять про ті всі видіння, про те, як тебе Бог любить і зціляє твої зранення душевні, що тобі дідусь наніс колись 3 роки чи 4. Ми то все слухаємо, думаємо, що мені до дідуся і до ваших зранень. Я хочу Бога, хочу тут і зараз бути з Богом щасливий, хочу спасіння. І ми розуміємо, і де в серці глибоко відчуваємо, що якась омана навколо нас, і що ті люди пропагують щось другорядне, чи грішне, чи неправдиве, або навіть демонічне. То стараємося бути людьми мудрими, духовними, ходити на службу Божу, до сповіді, до причастя в католицькій церкві регулярно, жити побожно. І якщо є які чудеса від Господа, дякуємо за Божу допомогу, за зцілення, навернення, але на перше місце ставимо єдність з Христом Ісусом Євхаристії, нове життя в Святому Дусі згідно Божих заповідей, любов до Бога, до ближніх і до католицької церкви. Якщо відчуваємо, що хтось не любить католицьку церкву, ми розуміємо, за тим вже злий дух, людина возвеличує інші конфесії чи релігійні рухи, але католицької церкви не любить. Це зразу відчувається в словах, діях тої людини. Бог навіть каже, ну так, я ходжу в католицьку церкву, але я душею з тими там іншими християнськими віяннями, чи рухами, чи конфесіями. Тоді ми кажемо, ти тут просто формально, тілесно, серцем ти де інде. Через те для нас є орієнтиром, хто твердо не любить католицької церкви, той і не любить Бога, той любить щось інше, сектантське, чи інославне, чи що інше, але ще не хоче покоритися Божій правді, не має замилування у Божій істині, а хоче жити якось по-своєму, розвивати свою псевдодуховність, думає, що людина є вільна, може робити, що хоче, а насправді грішить і приймає різноманітні єресі і оманливих духів, і є збаламучена. Тому тримаємося католицької церкви твердо, вірно і просимо Христа Господа, щоб ми покладалися на Нього, а не на себе, щоб ми не були людьми гордими, свавільними, а щоб були послушні Богові, жили мудро, виважено, по-християнськи, щоб чинили добро. І коли хто скаже тоді вам, глянь, ось Христос чи онде, не вірте. Святий Духу, допоможи мені бути вірним Христу Господу, як вчить католицька церква.
Святий Духу, допоможи мені бути вірною Христу Господу, як вчить католицька церква.
Дай мені ласки жити побожно і уникати гріхів.
Дай мені ласки жити побожно і уникати гріхів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.